Я вже стільки всього знаю, я декілька років в терапії. Чому в моєму житті глобально нічого не змінюється? Це фраза, яку я чую від кожної другої клієнтки. Якщо тобі це знайомо, вітаю, ти потрапила в так звану пастку знань, яку можна порівняти з тим, щоб мати купу детальок від Porsche, які складені просто горою в гаражі і лежать. А ми та хочемо їхати. І сьогодні ми якраз поговоримо про те, як взяти всі свої детальки знань, навичок і прагнень в один працюючий механізм. На жаль, сучасний маркетинг привів нас в точку, де більшість експертів на ринку пропонують точково лагодити щось одне. Ну, бо нішуватися ж треба. Ось. І так вийшло, що хтось каже, там, треба працювати з мисленням, от зараз ми тобі ці установочки пропрацюємо і все полетить. Не полетіло, да? Шукаєш далі. Хтось там каже, вся проблема в тому, що ти там не плануєш або що не знаєш тайм-менеджмент. Да? Хаос з'їдає все, от зараз ти навчишся планувати і все полетить. І ти дійсно скачала планер, заповнила його, в тебе там з'явилася якась структура, продуктивність підвищилась рівно до того моменту, поки не трапляється якийсь форс-мажор, і всі твої плани летять до біса, а ти просто розчарована повертаєшся в ісходну точку, або навіть відкочуєшся ще далі.
Oh no.
І тут то чудо, там з інтернетів на тебе летить нова обіцянка, що зараз ти жіночу енергію прокачаєш, і от тоді точно, точно, і бізнес піде, і стосунки налагодяться, і обов'язково це все ще й в легкості буде. От, і ти там ідеш, робиш вправи Кегеля, оновлюєш гардероб, записуєшся до косметолога, але бажане життя так і не наступає. Ба більше, з кожним таким новим колом ти починаєш сумніватися, що взагалі це життя з твоїх мрій, яке ти собі уявила, що воно тобі, в принципі, світить. А думаєш, що треба змиритися з тим, що є, і перестати вже вийобуватися зі своїми бажаннями, бо, ну, подивись, об'єктивно, багатьом людям ще гірше. І так люди розчаровуються в собі, втрачають вогонь в очах, віру в себе. І я тут, бо хочу зараз тебе заспокоїти і підживити твій вогонь і показати, що все, що ти робила до цього, не було даремним, не було помилкою. Якщо зібрати це все докупи. Бо справа в тому, що навіть самі круті інструменти порознь – це лише деталі. А щоб твій Порш поїхав, да, ми це зберемо в один механізм. Мій метод, який я назвала «РОЗКВІТ», він не про те, щоб дати тобі ще одну нову секретну інформацію, а про те, щоб зібрати все, що ти вже знаєш, вмієш, в систему, яка буде працювати на тебе. Отже, щоб машина поїхала, ми маємо дивитися на себе як не на набір детальок, а бачити себе і своє життя В об'ємі системно. От уявімо приклад, що ти намагаєшся впровадити жорстке планування, інструмент, який має тебе прискорити. Але твоє тіло зараз майже без палива, бо ти не виспалась через тривогу. І що станеться, якщо ти натиснеш на газ, швидко паливо закінчиться, або взагалі машина твоя не заведеться. А якщо ще й твої думки в цей час захоплені внутрішнім критиком, який волає, що ти лінива, нікчема, то тобі просто в голову не прийде, що проблема в кількості палива, що треба просто каністрочку достань. Да? Ти будеш думати, що тебе що машина зламана, або взагалі, що вона говно. Да? <laughs> І цю історію дуже легко виправити. І зараз я дам основні кроки, як це зробити, але також нагадаю, що іноді свою машинку краще завести на сервіс, щоб з нею попрацювали фахівці. Я особисто вже шостий рік працюю з цією темою і знаю, напевне, як з втомлених і розчарованих деталек складати щасливих і натхненних людей. Зараз, тим більше на діагностику до мене можна безкоштовно записатись за словом «розквіт» в директ Instagram. Або зайти на сайт і одразу купити собі обслуговування, <laughs> щоб не дати собі можливості увімкнути задню. І так, погнали. Головний секрет мого методу «Розквіт» – це синхронізація всієї системи. Ми перестаємо в себе на якийсь час хоча б пхати нові інструменти і гноїти себе за те, що вони не приживаються, а ми починаємо налаштовувати те, що вже маємо. На практиці робимо це за три простих кроки, які ти можеш почати робити вже сьогодні. І перший крок – це чесний аудит. Нам дуже важливо втратити свої ілюзії і побачити реальність. Так ми перестаємо брехати собі, що я можу працювати як Ілон Маск, коли насправді я мама в декреті, в країні, де йде війна, де світла є там 4 години на добу. І якщо ми подивимось правді в очі, ми побачимо, скільки в мене реально сил, скільки я годин реально можу працювати, активною, в принципі, бути, да? Що мене виснажує, що мені додає сил, що я відчуваю стосовно своїх цілей і планів, які обставини зараз на мене тиснуть. Це все дуже важливі питання. Бо коли ти дізнаєшся свої реальні параметри, ти перестаєш вимагати від себе неможливого і рівнятись на тих, хто живе просто в паралельному всесвіті, в іншому. І от щоб перестати бути своїм власним рабовласником, дуже важливо знати, а не думати, що ти знаєш. Я клієнтам своїм даю спеціальні форми для заповнення, а ви можете просто повести щоденник ресурсу і настрою з відмітками, що ви робили, як ви через це почуваєтесь. Просто ви за місяць стільки нового про себе дізнаєтесь, що будете дуже раді, що це спробували. Дуже раджу.
Другий крок – це експерименти. Експерименти замість насилля над собою. Це взагалі головна фішка мого підходу. Зазвичай ми як робимо? З понеділка нове життя. <laughs> І ламаємо себе об коліночку, пхаємо, щоб одразу там і побігти 3 кілометри, і схуднути, і щоб все це без прокрастинації, і ще до сніданку бажано. В моїй системі ми так не діємо. Коли ми провели аудит і знаємо, що і як у нас працює, ми беремо одну маленьку, саму кульгаву детальку і тестуємо різні варіанти, як ми можемо її покращити. Увага! Ми формуємо це саме як гіпотези і як припущення, а не як буде так. Наприклад, планування. А що, якщо я буду планувати 3 головні задачі на тиждень або на день? А що, якщо я буду робити це не зранку, а з вечора? Тобто не беремо одразу жорсткий розклад, в який вносимо кожен пункт, якого маємо дотримуватись дуже строго, да? А ми пробуємо на смак трошечки впорядкованості і спокійно спостерігаємо, що нам це дає за тиждень-два. І, о чудо, твоя система побачить переваги такого способу, якщо вони дійсно будуть, а вже ж, і сама захоче більше. І якщо це для тебе не спрацювало, окей, тепер ти ще краще знаєш свою систему. Вийшло також супер, забираємо в свій арсенал цей інструмент. І так ми знаходимо свої деталі для свого життя, які нам підходять, а не як потрібно там комусь. І так ти розумієш, чи підходить особисто тобі підйоми в 5 ранку, чи ти весь день як варена капусточка ходиш, і це зовсім не для тебе. Так ти зрозумієш, як тобі харчуватись, з ким тобі зустрічатись, як тобі жити взагалі. Понімаєш? Бо ти головний експерт свого життя, ніхто краще не знає, як тобі треба. Але нас цього не вчили, нас не вчили вибудовувати контакт з собою, тому це може бути трохи складно. І зараз дуже вирогідно всередині тебе звучить тонесенький голосок, а може і не дуже тонесенький, <laughs> да, який каже, що це все повна херня, що це не спрацює. І це твій внутрішній критик, з яким обов'язково ми також маємо налагодити взаєморозуміння. І саме це і є третім кроком в моїй системі – це перетворення критика внутрішнього на аналітика. Нам дуже важливо перестати воювати з цим голосом в голові, який каже, що ти недостатньо хороша, якась не така. Набагато краще дати йому роботу. Замість того, щоб він тебе гриз, він мусить аналізувати факти. Окей, тут ми просіли по продуктивності. Давай подивимось на записи, чому ж так вийшло?
І там з'ясується, що ти не виспалась або, наприклад, погано харчувалась. Да, і зараз це може звучати дико, але з першими двома кроками і дрібкою любові до себе твій внутрішній критик точно стане твоїм найвідданішим союзником. Так, виявляється, що цей голос може не вбивати самооцінку, а турботливо допомагати тобі рухатись, якщо тільки навчити його дивитись в корінь і ставити експерименти. А коли вже критик стає аналітиком, всередині звільняється місце і для гедоністки, яка вміє насолоджуватись життям, і для тої самої сексуальної кішечки з вогнем в очах. Та головне, ви починаєте більше хотіти, а не тільки мусити щось робити. І от якщо поєднати чесний контакт з собою, маленькі експерименти і відсутність постійної внутрішньої боротьби, твоя машина реально починає їхати. Спочатку повільно і обережно, можливо, іноді глохнучи на ямах, куди без цього. Але потім ти відчуваєш, як з'являється та сама легкість, про яку всі говорять. І не тому, що ти стала ідеальною, а тому, що ти зрозуміла, як їхати на своїй машині. Я твердо впевнена, що нікому не потрібно себе переробляти. Потрібно зібрати свої деталі в тому порядку, який підходить саме для твого унікального дизайну. Самі це зробити буває складно, бо ми часто не бачимо себе збоку, і коли знаходишся всередині проблеми, тобі важко побачити всі деталі. До того ж, думки наші стосовно себе занадто часто течуть в одному і тому ж самому руслі сумнівів і претензій. Тому я запрошую тебе пройти цей шлях разом зі мною. Просто зараз я запрошую тебе до мене на особисту діагностику, де ми заглянемо під твій капот, подивимось, що там з паливом, знайдемо ту саму детальку, яка заважає тобі прямо зараз зрушити з місця. І, а вже ж, намітимо план, який запустить твій двигун без перенапружень. Напиши мені в директ інстаграму слово «РОЗКВІТ», і десь тут буде QR-код, і посилання на інсту буде під відео. Тому зроби просто цей крок, бо твій Porsche зачекався тебе в гаражі.